Отже, о десятій годині тридцять восьмій хвилині ми мали попередження від Українського гідрометцентру. Синоптики прогнозували про небезпечні метеорологічні явища, зокрема про грозу. Йдеться про перший рівень небезпечності, жовтий. Зокрема, зараз атмосферні опади мають зливовий характер, але все ж таки по території столиці та Київської області це відбувається локально. Так таки маємо грозові осередки. Ну і звичайно, що така активна грозова діяльність утримається до кінця доби двадцять дев'ятого травня. До речі, якщо у вас вдома відкриті димарі, відчинені вікна, квартирки, балконні двері, ви можете, щоб не було протягу, тому що такий протяг може затягнути кульову блискавку. Пам'ятайте, що під час активної грозової діяльності варто вимкнути усі прилади електроживлення, не користуватися телефоном. Пам'ятайте, що якщо ви десь перебуваєте біля водойми, це є одне із найнебезпечніших місць під час активної грозової діяльності. Також вимкніть усі інші гаджети. Вже завтра грозова активність, висока ймовірність у другій половині дня через те, що відбувається випаровування, так, пара насичує повітря, тому, звичайно, що в нас зберігається висока ймовірність. Тому, будь ласка, запам'ятайте ці правила, які ви бачили на екрані, і обов'язково стежте за оновленим прогнозом погоди. Я про це наголошувала, сповіщала обов'язково від офіційних е, джерел, яким є, зокрема, Український гідрометцентр, ну і, звичайно, що Київ двадцять чотири.